Мої вітання, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. Сьогодні ми говоритимемо про те, що таке фізика, що вивчає фізика та що таке матерія. Отже, поїхали. Отже, фізика – це наука про природу. Виникає запитання, про яку саме природу. Тому що якщо ми говоримо про будову живих організмів, то фізика не вивчає будову живих організмів, це ми знаємо. А фізика вивчає природу саме неживу. То фізика не розбирає, як росте фіалка чи функціонує будь-який живий організм. Одним із найважливіших базових понять у фізиці є поняття матерії. Матерія – це все те, що утворює Всесвіт. Тобто, іншими словами, Всесвіт складається із матерії. Матерія, у свою чергу, це речовина та поле. Речовина – це те, що ми можемо відчути, поле – це більш абстрактне поняття. Під поняттям речовина ми повинні розуміти можливість фізичної взаємодії із об'єктом. Наприклад, до стола ми можемо торкнутися, стакан із водою, до стакану можемо торкнутися, води можемо випити. Якщо я намалюю магніт, так, до магніту я теж можу торкнутися, але до магнітного поля я не торкнусь. Таким чином можна зробити певні висновки і сформулювати, що ж таке речовина, а що таке поле. Тобто речовина – це та частина матерії, з якої складаються об'єкти навколишнього світу. Кожен, хто дивиться це відео, і, зокрема я, зараз знаходимося або в приміщенні, або десь на вулиці, всі об'єкти, які нас оточують, вони є представниками речовини. До прикладу, стіл складається з дерева, ручка, яку я тримаю, із пластику, тобто я фізично відчуваю ці предмети. Ще раз, це речовина. Але якщо ми говоримо про об'єкти конкретні, то мова йде не просто про речовину, а про тіло. Тобто область простору, яка обмежена речовиною і має ось таку свого роду певну оболонку, називається тілом у фізиці. Часто ми його називатимемо саме фізичне тіло. Нас щодня оточує мільйони фізичних тіл, де б ми не перебували. Вони можуть бути мікроскопічні, вони можуть бути макроскопічні. Вони всі функціонують по-різному, взаємодія з іншими тілами може бути абсолютно різна. Але одне важливе ви повинні запам'ятати, що будь-яке тіло складається з речовини, тобто ми маємо таку ієрархію. Тіло – речовина або навпаки речовина – тіло. Перша частинка була присвячена будові тіла, а зараз перейдемо саме до процесів. Отже, фізика вивчає явище. Явище – це і є процес, але розберемо більше детально, які бувають явища і взагалі як зрозуміти це поняття.
Взагалі явище – це будь-які зміни, які відбуваються в навколишньому світі. Звичайно, ми звикли до поняття явища у словосполученні слово природа, тобто явище природи. Але явища не стосуються не лише природи. Таким чином, маємо справу із фізичними явищами. Я вже говорила, що явище – це процес, тобто має відбуватися якийсь фізичний процес. Які бувають фізичні явища? Фізичні явища можуть бути різними. Наприклад, летить літак – це вже фізичне явище. Літак летить, тобто виконується якась дія. Вдарила блискавка. Дерево похитнулося від вітру, є також прикладом фізичного явища. Біжить людина, їде автомобіль. Це все приклади фізичних явищ, тому що, ще раз повторюсь, явище – це процес. Фізики обожнюють різного роду класифікації, і для явищ теж є свої, звичайно ж. Розберемо кожне детально. І першими представниками є саме механічні явища. Вони пов'язані із будь-якою фізичною дією, наприклад, коливання гойдалки, біг людини, рух автомобіля, політ літака, коливання дерева і тому подібне. Друге – це теплові явища. Сама назва говорить вже за себе, тобто явища, які пов'язані із теплом. Це може бути танення льоду, може бути кипіння води, нагрівання рук і тому подібне. Таких прикладів можна навести чимало. Третій вид – електромагнітні явища. Можна розділити та розглядати окремо електричні та магнітні, але розглянемо сьогодні їх разом. Прикладами слугують блискавка, електричний струм, взагалі робота будь-яких приладів. Наступний вид – це світлові явища. Звичайно ж, вони пов'язані зі світлом. Прикладами слугують сонячне затемнення, місячне затемнення, виникнення веселки та багато інших прикладів, які ви можете спостерігати у повсякденному житті. Наступна категорія – звукові явища. Логічно, знову ж таки, від самої назви звук – це все, що ми чуємо. Дзвін, грім, хтось розмовляє, хтось співає і тому подібне. Все це звукові. Найчастіше ми спостерігаємо декілька явищ одночасно. Наприклад, світить лампочка, але лампочка також і нагрівається від того, що вона світить. Друзі, мали з вами сьогодні вступний невеликий урок про фізику, поговорили, що таке фізика, і що складаються тіла та які явища вивчає фізика. До зустрічі у наступних уроках.
0, 1.